шістнадцяте лютого, двадцять п'ятий рік, третя секція, другий поверх. Звертаю вашу увагу, що тут стоять вже вікна. Я не пам'ятаю, мені здається, минулого разу вони також там стояли. Ой, я таке не пам'ятаю, такі лазанки. Може, я не звертала увагу раніше. Тут стоять вже вікна у вас. Зараз я зроблю ще отак. Я знаю, що незручно дивитися такі відоси, але зручно знімати. Проводка вся є. Вон тут, я так розумію, не передбачено стіну. От. Мене цікаво, що тут не роблять опалення. Такий прохідний балкон. Не знаю, чи було так. Власники, вам видніше. Це другий поверх. Другий поверх. Вікна. Там воно ще, дивіться, світ в окошке вверху. Над вікном справа. В це, що я не заходила. Так, тут не всі є вікна. Тут треба, щоб власник передивлявся, така, чи все добре. Ну, Ліля контролює, я так думаю. Так багато вікончиків. Тут пташка відпочиває. Ну, тут нічого ще не робилося, нема стяжки. А, тому що тут же ж чекали вікна, чекали, який дах буде. І все інше на третій секції. Як це все має відбуватися? Поки що так. Тут чайопіті є. Тут такий п'єдестал монолітний. Я так думаю, що тут підніметься підлога до одного рівня. Мені так здається. Це другий поверх, третя секція. Тут щось було у власника, боже. Обалдеть. Такий простір прибраний. А це вообще... А, це ж зовнішнє оздоблення. Да. Його ще не зняли до кінця. Чи що? Не зрозуміла, чи це таке утеплювач такий був. Оце пілона. Бачите?
Зараз я отак зроблю. О. Е, пруток від пілона відігнутий, заважав проводці чи що, не знаю. Гіпотези. Не знаю. Це, звісно, в пілоні отаке робити. Бачите, оце а, вже знято не, за, не верхній шар пілона, защитний слой. А, тут уже пішли до конструкції е, прутка і, і далі. Тут уже такі, бачите, палець залазить. Тут таке. Не можна це робити. Цей пілон, він тримає навантаження всіх верхніх поверхів в тому числі. Бачите, тут, тут клеєм закривають, така сама історія. Ну тут хоча б не дійшли, ні, також дійшли до прутка металевого. Тут нам порізали щось, непонятно що. Так. Це, звісно, пілон ще треба дороблювати. Отут от, ну прям дивишся, срали, мазали, ліпили. От, от воно таке враження. Тут дивіться. Бачите? Це якість, якість отака бетону з самого початку. А тут її не добили нормально. Отак. Тут також віконце, я хочу ще піднятися на третій поверх. Там цікавий. Ну от. Сплошные доброжелатели и не думающие хозяева. Ну вот вообще не думают. Я не знаю, про що ви думаєте, люди. Ви хоч би якусь там фізику вчили в школі, чи що? Я не знаю, що відповідає за ці знання. Напевно, фізика. Тут. Тут вообще все. Тут упори якісь. А, я поняла, вони отвори монолітять. Бачите як? Такі розпорки роблять, щоб тримало. Так само і тут. Щоб тримало. Це називається Не видно тут зверху, але там має бути а, протипожежна муфта якась, наскільки я пам'ятаю. Я не знаю її назву, чесно, не хочу брехати, але мені здається, що це не вона. Це просто підлампічили. Треба запитати Павла, як воно має бути. Тут вікна нема. Чесно кажучи, я дуже здивована. Тут вікна нема. Дуже здивована, що отак проходить опалення. Напевно, це робили власники, тому що в моїй секції я бачила, як провели опалення. Його провели по стіні, вздовж стіни. Ну, як на мене, це навіть логічно. Це старий забудовник. Я так думаю, що це вже приєднання було. Хоча, може, і старий забудовник так зробив. Логічно, щоб коли щось трапилось, не розбирати всю підлогу, а тільки з краєчку.